Добігають останні дні дві тисячі дванадцятого року, і якими вони запам'ятались для нас, надвірнянців, розповімо ми, журналісти телерадіокомпанії «Надвірна», в інформаційному випуску новин. У студії для вас працює Володимир Голіней. Вітаю вас. Понад тринадцять мільйонів гривень не вистачає на забезпечення бюджетників заробітною платою та енергоносії на дві тисячі тринадцятий рік.
На забезпечення сільських рад на слідуючий рік складає шість і п'ять мільйона, по освіті п'ять і вісім, по медицині чотириста тисяч, по культурі триста тисяч і е, районному центру е, ер це ес ему двісті тридцять вісім тисяч. Тобто е, е, баланс той самий, як ми його не крутили, все одно незабезпеченість по заробітній платі складає тринадцять і три мільйона гривень.
Незважаючи на дефіцит бюджету, показники, закладені у нього, передбачають дев'ятивідсотковий ріст по галузях в середньому. Питання дефіциту бюджету та його компенсації розглядатимуть уже при перегляді бюджету в наступному році. Також присутні на сесії заслухали звіт голови районної ради Василя Поповича про діяльність протягом двох років та розглянули питання про роботу районної ради. Детальніше про ці та інші питання ви зможете дізнатись із нашого спеціального репортажу, який вийде в ефір завтра, двадцять дев'ятого грудня. Напередодні нового дві тисячі тринадцятого року у Державній податковій інспекції у Надвірнянському районі пройшла традиційна підсумкова прес-конференція про роботу за рік. А також податкова інспекція вітає всіх платників податків із новорічними і різдвяними святами і бажає благополуччя кожній родині.
Підсумкову прес-конференцію для журналістів районних засобів масової інформації провела перший заступник начальника Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Мирослава Гринчук.
Ми вже два роки як працюємо в межах дії Податкового кодексу. Є багато змін, перемін. І, зрештою, всі ці зміни вони впливають на надходження до бюджетів, як державного, так і місцевих бюджетів. Ну, зрештою, як свідчать показники одинадцять місяців, бо ми можемо зараз тільки звітувати за одинадцять місяців поточного року, платниками Надвірнянщини до зведеного бюджету зібрано триста сімдесят один і чотири десятих мільйона гривень, до державного бюджету двісті сімдесят два і дев'ять і до місцевого бюджету дев'яносто вісім і шість десятих мільйона гривень. Забезпечили ці надходження до бюджету вісімдесят вісімсот вісімдесят сім платників юридичних осіб і три тисячі триста сімдесят п'ять фізичних осіб.
Ну, в цього року наші зусилля податкової служби були на створенні на таку модель, що стосується, яка би скоротила затрати часу на адміністрування платежів. І одночасно цим самим, щоб ми створили максимально зручні умови нашим платникам податків. Ну, для цього впродовж дві тисячі дванадцятого року були запроваджені нові електронні сервіси, які забезпечують зворотній зв'язок податкової служби з платниками податків. Тобто такими проектами, зрештою, які вже в дії, це є, значить, антикорупційний проект «Пульс податкової служби». Через офіційні веб-сайти Д П С України можна отримати послуги, тиждень тематичних консультацій. Значить, крім цього, значить, є, якою і ми користуємося, і платники, єдина база податкових знань.
Мирослава Романівна детально доповіла про модель роботи для зручностей платників податків, про центр обслуговування платників податків, про електронні сервіси, які забезпечують зворотній зв'язок, про реформовану цього року спрощену систему оподаткування. Що стосується перевірок, то їх кількість істинно зменшилась, але вони стали ефективніші. Перший заступник начальника Д П І у Надвірнянському районі щиро вітає всіх краян платників податків і трудові колективи із Новим роком і величним Різдвом. Від нашої сумлінної спільної праці залежить добробут кожної родини.
На завершення дві тисячі дванадцятого року я хочу привітати всіх керівників підприємств, всіх головних бухгалтерів, фізичних осіб-підприємців, громадян, всіх наших шановних платників податків з наступаючим дві тисячі тринадцятим роком. Побажати їм, в першу чергу, здоров'я, щоб в їхніх оселях поселився тільки радість, затишок, веселий гомін.
Міліція затримала КАМАЗ і Мерседес, заповнені ялинками без чипів. Пригода сталася в ніч на суботу двадцять другого грудня о четвертій годині. Даїшники затримали автомобіль на кільці біля Надвірної.
Мобільна група Надвірнянського відділу міліції зупинили КАМАЗ, який був завантажений ялинками. Поки міліціонери з'ясовували, чи є у водія та супроводжуючої його особи документи на вантаж, над'їхав білий мікроавтобус «Мерседес». Він теж був вщент наповнений ялинками. У чоловіків не було жодних документів на зелені красуні. Виявилося, що водії з Тернопільської області, їх найняли двоє молодих громадян Азербайджану, які представили посвідки на тимчасове проживання на території Тернопільщини. За словами азербайджанців, вони купили ялинки в людей в одному із гірських сіл Надвірнянщини. За деревце платили п'ятнадцять-двадцять гривень і мали намір перепродати у Тернополі.
Ну, в якому селі? Ну, село як називається? Ну, а хто домовлявся, хто зателефонував? В Тернополі сказали, що тут можна взяти ялинки, так?
А що, ви думали, що це без документів просто так можна взяти ялинки?
Затримані автомобілі доправили на територію Надвірнянського районного відділу міліції, а ялинки в присутності працівників Державного лісового господарства перерахували. В КАМАЗі виявилося п'ятсот сімдесят дев'ять лісових красунь, в «Мерседесі» сімдесят п'ять. Ялинки передано на зберігання в Надвірнянський держлісгосп, відкрито кримінальне провадження за вчинення крадіжки. Працівники міліції встановлюють осіб, у яких іноземці придбали ялицю та ялинку європейську.
Працівниками Державтоінспекції під час несення служби на кільцевій розв'язці в місті Надвірна був зупинений транспортні засоби автомобіль КАМАЗ і бус Мерседес Спринтер. Під час перевірки в даних автомобілях знаходились ялинки, тобто на них документів не було, їх на даний момент затримали в райвідділ, встановлюються обставини, де вони до... вирубали ці ялинки і як вирубали. Ялинки, вони кажуть, що скуповували населення в районі Надвірної, в дальніх селах.
За кожне деревце лісорубам нарахують по двісті двадцять п'ять гривень штрафу. Відповідно до законодавства, на хвойних деревах, які перевозять чи переносять або реалізовують на новорічних базарах, повинні бути прикріплені спеціальні чіпи зі штрихом-кодом. За ними можна встановити, де зрубане хвойне деревце.
Незабаром новорічні та різдвяні свята, про що нагадують нам численні ялинкові базари, яскраво прикрашені вітрини магазинів, настінні календарі, на яких залишилися лічені сторінки, і вибухи петард. Напередодні свят піротехнічні засоби користуються підвищеним попитом. Утім, застосування їх далеко не завжди сприяє формуванню святкового настрою, а часто призводить до жахливих наслідків. Причина цього не завжди полягає тільки у невмілому поводженні з ними. Щоб петарда чи салютна установка не стала зброєю у ваших руках, ні в якому разі не можна їх купувати на ринку.
Тож, якщо придбаний товар виявиться неякісним, важко буде знайти продавця, який його підсунув, і притягти його до відповідальності. Безпечніше для здоров'я купувати установки для салютів та феєрверків у магазинах, зокрема у спеціалізованих відділах. Однак і тут покупцеві треба знати кілька правил. Насамперед, усі вибухові вироби повинні мати сертифікати. Обов'язково до них додається інструкція з використанням державною мовою, в якій мають бути описані способи підготовки до запуску установок та утилізації. На упаковці піротехнічного засобу має вказуватися дата виготовлення товару та термін його придатності. Піротехнічні вироби – це феєрверки, петарди. Якщо й належать до іграшок, то вельми умовно, бо навряд чи можна назвати іграшковою річ, яка здатна призвести до опіків рук чи райдужної оболонки очей. Утім, у більшості з тих, хто сьогодні купує піротехнічні вироби, а це переважно молодь та підлітки віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років, ні якість піротехніки, ні її безпека особливого значення не мають. Основним критерієм тут виступає гучність того, що має вибухнути. Дана операція покликана навести порядок у торгових точках, які пропонують покупцям несертифікований товар, та притягнути злісних торгівців до відповідальності, адже порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів карається накладенням штрафу з конфіскацією зазначених товарів.
З метою формування культури здорового способу життя на базі еколого-натуралістичного центру проведено виховний захід на тему «Здоров'я – цінність людини» для школярів міста та району.
Здоров'я – головний та справжній здобуток людини і найвища соціальна цінність. У комплексі факторів, що впливають на здоров'я підлітків, значущим є спосіб життя, вибір якого залежить від свідомого ставлення особистості до власного здоров'я, розуміння його значення для себе, свого майбутнього для суспільства. Серед соціальних факторів, які найбільше впливають на здоров'я підлітків – поширення наркоманії, тютюнопаління, алкоголізму. З такою метою в залі районного еколого-натуралістичного центру пройшов виховний захід. Учасники у вигляді віршів, пісень, казки на сучасний лад розповідали про своє відношення до здоров'я, про вплив шкідливих звичок на їхнє життя, а також підготували сценку, в якій під образами тварин висміяли негативні звички людей. Зокрема, вовк, ведмідь, лисиця виступили в негативних образах. Своїм розумінням здорового способу життя поділилися найменші гуртківці.
Треба правильно харчуватися, їсти сухарики, чипси, не пити солодкі води. І треба займатися спортом.
Треба займатися ранковою гімнастикою, їсти здорову натуральну їжу і ніколи не їсти всяких чіпсів. І ніколи треба завжди мити руки після того, коли ти е, щось візьмеш у руки, і перед їдою. Треба мити завжди руки і вести здоровий спосіб життя.
Як повідомила Лариса Горай, практичний психолог, одним із основних завдань позашкільної освіти є формування валеологічного світогляду вихованців РЕНЦу.
Попередньо проводилося ряд заходів, спрямованих на формування валеологічного світогляду. Так, з вихованцями еколого-натуралістичного центру проводилася діагностична робота. За допомогою анкет та методик було встановлено рівень знань діток про, про здоров'я та відношення дітей до шкідливих звичок, тобто рівень їх проінформованості в рамках цих питань. Також вихованці під час анкетування та діагностик мали можливість оцінити стан власного здоров'я та визначитися, що для них означає основним, щоб бути здоровим. Крім діагностичної роботи, з вихованцями також проводилася певна просвітницька робота. Це у формі бесід та тренінгів. Метою просвітницької роботи також було формування знань про здоров'я, виховання у діток навичок здорового способу життя та вироблення психологічного імунітету в умовах впливу значної кількості асоціальних чинників. Було досить приємним фактом те, що дітки наші знають, що таке здоров'я, вони орієнтуються в тому, що є досить багато чинників, які негативно впливають на їхнє здоров'ячко.
Бережіть здоров'я, зміцнюйте і примножуйте його. І пам'ятайте, що здоров'я – найцінніший скарб, і від вас залежить, чи зумієте ви зберегти його на довгі роки.
Як гриби після дощу по селах Надвірнянщини відкриваються нові дитячі садки. Ось і в селі Красна напередодні Нового року і Різдва була перерізана урочиста стрічка при вході до нового дошкільного навчального закладу на тридцять п'ять дітей.
Урочисту стрічку до нового дитячого садка у селі Красна розрізали сільський голова Василь Завальнюк, завідувачка садка Анастасія Боднар, голова ер де а Володимир Калічко. Освячення приміщення дошкільного закладу провів отець Іван Бойко. На святковому моменті були присутні молоді матері з дітьми, депутат сільської ради Михайло Ославський та заступник голови ер де а Володимир Гурей. Як повідомив сільський голова, дитячий садок був капітально реставрований і підготовлений до роботи за два місяці.
Я найщирішу подяку хочу виділити нашому, нашій громаді за те, що вони так щиро і дружно допомагали у розбудові цього дитячого садка. І найбільше за організаційну роботу я щиро дякую нашому голові адміністрації Каліцьку Володимиру Івановичу, районній раді, що з розумінням поставилися і виділили нам тридцять тисяч субвенції, яку ми, слава Богу, уклалися в ню. Стисло, стисло не уклалися, але я кажу, такого голови, аби хотів так робити і допомагати з нічого, як наш голова адміністрації, ще тут у Надвірнянському районі не було. І це я дуже щиро дякую, як від імені навіть, як син батькові.
Дитячий садок у селі Красна – це симпатичний котедж, виконаний тільки екологічно чистими матеріалами. В основному все з дерева, навіть дитячі ліжка. Кухня виконана в декоративному стилі. Голова ер де а Володимир Калічко, який відчайдушно хоче об'єднати зусилля влади із громадами, побаченим у Красній задоволений.
Це сьогодні приміщення, яке ми відкриваємо. Звичайно, тут ще багато роботи, тому що діточки сюди війдуть через місяць, і я думаю, це є запорука всіх разом, всієї праці, тої, яка була організована. Пам'ятаєте нашу першу зустріч в Красні, де ми зустрічалися на блокуванні дороги в Ланчині? І тоді було одне питання, тут нема тої людини, яка казала, чому Красна Нема. Живе гірше, чим Ланчин. Тоді було їм сказано, тому що Ланчин більше працює. Я рахую, щоб е, дати не газді кошти, дати матеріал, вони б лежали і кошти, і лежав би матеріал, нічого не було зроблено. То якщо людина бажає працювати, якщо вона може навколо себе організувати громаду, і громада е, бачить результат своєї праці, тому що це потрібно, наприклад, не голові сільської ради, це не потрібно священнику, це потрібно цим малесеньким діткам, матерям, які, які сюди підуть своїх дітей, дати, дати можливість їх звільнити, щоб вони були звільнені і працювали.
Скільки прекрасних справ можна спільно зробити по селах, якби люди відчули, що їхнє село їм рідне.
Все чомусь ми привикли таким чином, що е, дай, зроби, е, хай хтось прийде, зробить, ну не прийде сюди ні президент, ні прем'єр-міністр, ні навіть той народний депутат, якого ми обрали звідси. Він не для того. А якщо ми зможемо тут робити, навіть з мінімальними тими затратами, які було сказано, тридцять тисяч, звичайно, сюди ще треба буде е, додати і вкласти ще коштів, щоб воно е, працювало, але вже основні дев'яносто дев'ять відсотків вже зроблено, і воно буде е, приносити користь і громаді, і іншим, тому що ми повеземо інших сюди, покажемо, що яким чином можна зробити, не чекаючи, що хтось прийде, допоможе. Тому що в нас є населені пункти, яким і кошти дали, яким і допомагали, яких цілі бригади працювали, а коли сама громада не хоче того, не хоче голова, воно стоїть на місці.
Село Красна, як і будь-яке інше надвірнянське село, це на шістдесят відсотків котеджі, які кожна родина побудувала для себе сама. Якщо об'єднати цю силу на громадську справу, результат не забариться.
Це був останній випуск новин у поточному році. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» прощається з вами. Бажаю вам гарних свят. Шануйтеся, на все добре.